На Росії справжній феєрверк на авіазаводі з виробництва ракет Х-59. Ударні дрони атакували Смоленський авіаційний завод. Внаслідок влучання припинилось виробництво ракет. Російська влада заявляє про вдале збиття. Втім, схоже, що все-таки російське ПВО відпрацювало не наповну. То які ж ракети більше не полетять, хто причетний до події та наскільки значні наслідки? Про все розповім вже зараз на каналі Сейчас. Мене звати Наталія Мартинюк. До справи. Стало відомо, що 1 жовтня 2023 року безпілотними залізними пташками Україна атакувала Смоленський авіаційний завод, внаслідок чого порушено процес виробництва ракет Х-59 різних модифікацій. Згідно з підтвердженими даними, 3 з 4 дронів влучили в ціль, завдавши значних пошкоджень виробничих потужностей військового підприємства держави-агресора. Інформацію підтвердило і Головне управління розвідки України. Зокрема, ситуацію прокоментував представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. В ефірі телемарафону, коментуючи подію, він сказав наступне, цитую: «Він втомився, як і багато будь-яких інших об'єктів, які використовуються рашистами для агресії проти України. В даній ситуації йдеться про підприємство, яке залучено у виробництві різних модифікацій ракет Х-59, сказав чоловік. Юсов не став коментувати, що прилетіло і звідки, але зазначив і звернув увагу на те, що це саме ті ракети, які насамперед випускаються по цивільних об'єктах, інфраструктурі і, власне, забирають життя наших мирних громадян і захисників. Цитую. Так, пошкоджена виробнича база, порушені темпи виробництва. І це серйозні проблеми спричинило для агресора. Такий факт підтверджуємо і далі. Така практика буде продовжуватися, додав представник розвідки. Крім цього, Юсов прокоментував і інші операції ГУР. В ефірі Радіо Свобода до нього було прохання розкрити зміст назви операції «Бариня», під час якої, я нагадаю, завербували російського військового, а той, власне, переманив у полон ще 11 військовослужбовців. Військовий зазначив, що у майбутньому будуть операції з цікавими назвами, які пов'язані між собою певною логікою та легендами. Також чоловік пообіцяв поговорити про це пізніше. Тому цілком можливо, що в майбутньому нам варто очікувати нових операцій від ГУР. Повертаючись до теми авіазаводу, у мережі очевидці події вже публікують відео, на котрих не лише сильно чутно звук пролітаючого дрона, але й видно сильне занепокоєння в очах росіянина, який за ним спостерігав. Дивимось. Крім цього, у соціальних мережах жителі Смоленська оприлюднили ролики прильоту безпілотних літальних апаратів.
Тим часом російська влада відмовляється визнавати, що для них все погано. Тож Міноборони ворога 1 жовтня заявило, що всі БПЛА було збито. Пізніше, десь через годину, військове відомство РФ відзвітувало про ще два збиті літальні об'єкти, власне, у цьому регіоні. А місцевій владі, схоже, дали наказ заспокоювати тамтешнє населення. Тож російські можновладці Смоленська закликали мешканців не виходити з будинків. Чи допомогли людям такі втихомирення, видно неозброєним оком. Про руйнування безпосередньо на заводі майже всі російські керуючі особи просто промовчали. Хоча, за даними телеграм-пабліків, під час атаки один дрон пошкодив дах 55-го цеху Смоленського авіазаводу, утворивши там дірку 2 на 2 метри, а другий упав перед 63-м цехом заводу. Попередньо, за словами РосЗМІ, обладнання цеху не пошкоджене. Третій же безпілотник наробив найбільше шуму. Після спроби посадки російськими військовими він врізався у 55-й цех та, власне, вибухнув. Зазначають, що його уламки потрапили на злітно-посадкову смугу аеродрому Північний, а також пошкодили вікна двох квартир житлового будинку. Хоча б якусь більш-менш розгорнуту реакцію на практично катастрофу для виробництва російських ракет дав глава міста Смоленськ Олександр Новіков. Він вирішив танцювати під дудку їхньої влади, тож заявив, що вранці 1 жовтня над обласним центром і в його передмістях збили 5 дронів. Постраждалих, за його словами, не було. Я поясню, чому навколо цієї події такий резонанс і чому ж вона викликає таку реакцію в кожної зі сторін. Ракета Х-59 у модифікації Х-59МК-2 класу повітря-земля з дальністю до 280 кілометрів – це одна з тих смертоносних вбивць, якими російські повітряно-космічні сили найчастіше обстрілюють військові та цивільні об'єкти України. Від застосування такої зброї найбільше страждають Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька та Херсонська області. Тому подібні операції вкрай важливі. Це, безумовно, успіх, що наближає нас до перемоги. Адже чим менше ракет у ворога, тим менше жертв серед українського цивільного населення. Раніше глава ГУР Кирило Буданов розповідав, що українські дрони атакують у Росії підприємства військово-промислового комплексу. Тому це стосується і заводів, які займаються виробництвом ракет. До прикладу, серед атакованих останнім часом підприємств Буданов назвав брянський завод «Кремній Л», який виготовляє електронне обладнання для ракет. Через часті прольоти дронів росіянам не вистачає установок протиповітряної оборони, тож вони чи то зі страху, чи то з інших причин перекидають засоби ППО до Сімферополя, а також облаштовують нові оборонні споруди у тимчасово окупованому Криму.
Про це повідомляє Центр нацсупротиву. Нагадаємо, що у вересні цього року ЗСУ завдали кілька потужних ударів по військових об'єктах окупантів на півострові. Крім цього, стає очевидним, що Росія усвідомила факт часткового переходу війни і на їхню територію. Тому, відповідно, ворог готується до неї на власних теренах. Впродовж останніх місяців війська РФ активно будували укріплення у Курській, Брянській та Білгородській областях, які, власне, мають кордон з Україною. Але і на цьому не все. Схоже, бракує захисту повітряного простору навіть у Москві. Так, стало відомо про щонайменше 20 затриманих авіарейсів та ще 8 скасованих в аеропортах Внуково, Домодєдово та Шереметьєво. Це випливає з даних сервісу Яндекс.Розклад. За інформацією, станом на 9:14 за московським часом у Внуково затримано 4 рейси і 7 скасовано. У Домодєдово затримано 9, у Шереметьєво 7 рейсів затримано і 1 скасований. Друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставте обов'язково вподобайки та коментуйте це відео. А також не перемикайте ролик, адже вже за мить ви дізнаєтеся, куди та в які місця днями прилетіло в Росії.
У Росії та на тимчасово окупованих територіях сьогодні було знову неспокійно. Там розцвіла чергова бавовна. У Краснодарській, Смоленській, Білгородській області та у окупованому Криму лунали потужні вибухи. Куди прилетіло цього разу та чи є постраждалі? Дізнаєтесь вже за мить. Мене звати Софія Кожевник і ви на каналі Сейчас. Підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Отже, почнімо з Краснодарського краю, де сьогодні пролунала серія потужних хлопків. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. За попередньою інформацією, гучно було у курортному Сочі, де місцеві помітили у небі невідомий безпілотник. Побачивши цей БПЛА, російські телеграм-канали почали заявляти, що Сочі нібито атакував турецький безпілотник «Байрактар ТВ-2». Однак це, скоріше за все, черговий вкид кремлівських пропагандистів. Річ у тім, що турецький БПЛА – ударний дрон, а не камікадзе. Для ураження цілі «Байрактар» випускає високоточні плануючі бомби. До того ж, Україні невигідно так розкидатися цим видом безпілотника, адже його вартість становить приблизно від 1 до 2,5 мільйонів доларів. Один з роликів також зафіксував момент падіння дрона неподалік від міжнародного аеропорту Сочі. Місцева ж влада, як і зазвичай, відзвітувала про нібито успішне збиття БПЛА. Хоча на відео добре видно, що падав він цілим, а не по частинах. Через це, як заявив мер міста Олексій Копайгородський, була обмежена робота летовища, а всі рейси, які летіли на курорт, відправили на запасні аеродроми.
Все самолеты стоят на стоянках.
Еще ни один не сел и не взлетел. Даже не готовится. Значит, что-то произошло, наверное. Взрыв, наверное, в воздухе был. Сбили, наверное, беспилотник. То, что взрыв был такой приличный.
Однак вже згодом роботу аеропорту відновили. За попередньою інформацією, постраждалих внаслідок атаки немає. Гучно також було і у тимчасово окупованому Криму. За словами місцевих мешканців, бавовна трапилась в районі Джанкоя. Згодом підтвердив інформацію про вибухи і так званий глава Криму Сергій Аксьонов. За його даними, в небі над містом була начебто збита ракета. Як результат, було пошкоджено складське приміщення. Жертв та постраждалих немає. У російському Смоленську місцеві мешканці також помітили у небі залізного птаха. Відповідні відео публікують місцеві телеграм-канали. За словами очевидців, після прильоту безпілотника у місті було чутно декілька потужних вибухів в районі місцевого авіазаводу. Як заявив місцевий губернатор Василь Анохін, російським силам ППО та РЕБ нібито вдалося знищити 5 безпілотників. Однак, судячи з опублікованих кадрів, збивали його за допомогою стрілецької зброї.
Вон, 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 вон.
Також росіяни поскаржилися й на обстріл Шебекіна Білгородської області. Як повідомив губернатор області В'ячеслав Гладков, під удар нібито потрапив район центрального ринку. За його словами, одна з жінок отримала осколкове поранення шиї. Ще двоє чоловіків отримали поранення ніг. Також Гладков поскаржився на пошкодження фасадів трьох торгових павільйонів, гаражів та трьох авто. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.